Мої вітання глядачам обласного. В ефірі «Пряма мова». І сьогодні на студії перший заступник голови Сумської обласної державної адміністрації Олександр Марченко. Ми поговоримо про економічну ситуацію на Сумщині. Вітаю вас, Олександре Олексійовичу. Рада, що знайшли час і завітали до нашої студії.
Доброго дня, дякую.
Отже, перше запитання. Як ви охарактеризуєте нашу економіку, які тенденції і ситуація з інвестуванням?
Загалом ситуація, звичайно, вона відповідає тій загальній картині, яка є в державі сьогодні. Це і певний спад в економіці, пов'язаний з тим, що є фінансова криза, плюс на це накладаються фактично військові дії на сході України. Але, незважаючи на те, що досить тяжка ситуація в державі, є підстави для певного оптимізму, оскільки ці оптимістичні речі сьогодні підтверджуються в тому числі і деякою статистикою, яка говорить за себе. Тобто, з одного боку, якщо говорити, наприклад, про промисловість Сумщини, то, звісно, ті плани розвитку, які оптимістичні формувалися, вони сьогодні не виконуються, але промисловий спад вдалося припинити. Вдалося припинити завдяки зростанню по деяких галузях, які компенсували втрати по інших галузях. Там, в тому числі по хімічній промисловості, по фармацевтиці йде зростання, деяке зростання по металургії. Якщо говорити про аграрний сектор, то всім відомо, що Сумщина взагалі передова в цьому плані, і поточний рік не є винятком по окремих видах зернових. У нас в цьому році рекордні збори урожаю, тому за роки, да, мабуть, за роки незалежності і ті позитивні тенденції у економічному середовищі, вони дають відповідно фінансове наповнення бюджетів.
За роки незалежності. Олександре Олексійовичу, які підприємства сьогодні на Сумщині можна назвати успішними? Ну, ми знаємо, є Керамея, Кусумфарм. Які ще підприємства наповнюють наш бюджет?
Говорячи про успішність чи неуспішність, я би також говорив на сьогодні про те, що вважати успіхом в сьогоднішніх умовах.
Так.
Наприклад, чи можна вважати успіхом те, що Сумське науково-виробниче об'єднання, колишнє Фрунзе, на сьогодні зберегло більшість персоналу робочого, так? Коли в тих умовах, коли вони втратили практично російський ринок, І змушені були переводити працівників на неповну зайнятість. От, але ж на вулицю людей не відправили. І сьогодні підприємство, незважаючи на досить таки важкий стан, але воно балансує, має замовлення. І сьогодні ініціативи керівництва є успішними стосовно залучення певних державних програм до своєї діяльності, тобто і розглядаються можливості на сьогодні вже питання участі у атомній енергетиці, у проєктах атомної енергетики, транспортування газу і так далі. Тобто таке підприємство, як Сумське науково-виробниче об'єднання, потребує дійсно великих замовлень серйозних, в тому числі державних. З боку державної влади, в тому числі Сумської обладміністрації, в цьому надається підтримка, тобто ми ініціюємо налагодження зв'язків підприємства з відповідними державними установами з одного боку. От. А з іншого боку, я би сказав іще стосовно, зокрема, Фрунзе, що підприємство, як і інші підприємства області на сьогодні, мабуть, вперше в історії по прозорій схемі отримують відшкодування податку на додану вартість. Тому що всі ми знаємо, як це відбувалося в минулі роки. В цьому році будь-хто підтвердить, будь-яке підприємство підтвердить, що відшкодування відбувалось прозоро. Питання відшкодування ПДВ – це оборотні засоби для виробництва. І це питання своєчасних розрахунків по заробітній платі, своєчасних закупівель під новий виробничий цикл. І знову-таки це обсяги виробництва і далі все інше, і податки, і так далі, і робочі місця. На сьогодні я зараз скажу ще про одне підприємство, яке має свої певні проблеми. От, але на сьогодні протягом півроку більше півмільярда гривень області відшкодовано державним бюджетом. Це в рази більше, це, мабуть, майже втричі більше, ніж в будь-яких із колишніх років. І це, я вважаю, безпосередньо сьогодні заслуга і голови обласної державної адміністрації Клочка Миколи Олексійовича, оскільки він особисто з цього приводу не раз їздив в Київ, зустрічався на рівні Кабінету міністрів і вирішував ці питання, тому що заборгованість держави перед українськими підприємствами дуже велика, і щоб потрапити, як то кажуть, в чергу на відшкодування, це також потребує зусиль, коштів у державі не вистачає. От, є певні проблеми сьогодні з відшкодуванням податку на додану вартість по насосенергомашу. І ще одне крупне важливе підприємство для Сумщини. І це питання сьогодні також знаходиться на контролі у обласній державній адміністрації. На днях ми направили звернення вже на президента України, щоб долучилися, щоб адміністрація президента долучилася також до питання відшкодування ПДВ, що дасть змогу підтримати ліквідність підприємства, необхідну йому, і зберегти робочі місця. Зберегти робочі місця і здійснювати надалі виробничу діяльність. Звісно, можна говорити і про Суми Хімпром, в тому числі, який також почав отримувати.
Яка доля взагалі цього підприємства?
На сьогодні підприємство знаходиться у стадії санації, але воно здійснює виробничу діяльність, і ті виробничі питання, які потребують втручання державних органів, зокрема облдержадміністрації, ми до цього долучаємось. Я вам скажу, що, мабуть, раз на півтори місяці так точно у нас відбувається нарада при голові облдержадміністрації з приводу виробничих проблем підприємств. Перш за все, це питання відшкодування ПДВ, оскільки це найбільш тяжке для підприємств питання для вирішення самостійними силами.
Я якраз хотіла поставити вам запитання, яка ситуація зі скороченням боргів із заробітною платою по області, по районах, в тому числі і серед бюджетників, лікарів, освітян, і які кроки владою з цього приводу були вжиті?
Це таке велике питання, я спробую дати ключові моменти з цього приводу. Якщо говорити про заборгованість по заробітній платі в цілому по області, то статистика в нас позитивна, дуже позитивна. На 1 січня цього року прострочена заборгованість по заробітній платі як по приватній сфері, так і по бюджетній сягала 70 мільйонів гривень. І протягом першого півріччя вона зростала. Звісно, була певна інертна, система була інертною, зростала, але протягом півроку, в тому числі за сприяння Сумської облдержадміністрації, вдалося досягти певних зрушень. Це, як я вже сказав, і стосовно питання повернення ПДВ і так далі. Тому, якщо на кінець літа обсяг заборгованості зріс на 12 мільйонів з початку року, то на сьогодні він знизився до 65 мільйонів. Це навіть на 5 мільйонів менше, ніж на початок року. І це і питання заробітної плати крупних машинобудівних підприємств, і не тільки, в тому числі і підприємств, які перебувають сьогодні у стадії банкрутства. Вперше, мабуть, за багато років виплачено 3 мільйони гривень боргів по Центроліту. Це про це теж сьогодні треба говорити. Це в тих умовах, коли, як ми з вами вже поговорили, є економічна нестабільність і важкі можливості.
Свої виклики.
Да, звичайно.
Президентом було підписано закон про індексацію заробітних плат. Що зараз для цього робиться задля підтримання достатнього життєвого рівня громадян та купівельної спроможності їх грошових доходів в умовах зростання цін?
Стосовно інфляції цього року, ми бачимо, да, наскільки зросла вартість і практично всіх продуктів споживчих, якими користується населення.
На жаль, в державному бюджеті і в бюджетах всіх інших рівнів такий обсяг втрат не був закладений на початок року. І тому виникла протягом першого півріччя виникла певна невідповідність фінансового забезпечення тих потреб, які повинні бути закриті у державі. У законі про державний бюджет було визначено, що на цей рік було визначено, що Кабінет міністрів повинен прийняти особливий порядок, який регулює нарахування і виплату індексації працівникам бюджетної сфери в цьому році. На жаль, до цього часу цієї постанови ми не бачимо. Це привело до того, що виникли в межах державної сфери різні позиції, різний погляд на одну і ту ж проблему. Якщо ми, наприклад, на Сумщині, Сумська облдержадміністрація, ми відстоїмо ідею, що нарахування і виплата індексації обов'язкова, бо є закон, і немає постанови Кабміну спеціальної на цей рік, то позиції окремих міністерств профільних, там освіти, охорони здоров'я були не визначені. І вони там коливалися, оскільки навіть позиція Міністерства фінансів була не визначена на ті запити, які ми направляли до міністерства, ми отримували такі неточні відповіді з посилкою на законодавство, яка нам не давала змоги приймати рішення так чи інакше. Але ми відстоювали послідовно свою позицію і вимагали від бюджетних закладів нараховувати індексацію працівникам в межах наявних фінансових ресурсів. На жаль, не по всіх установах комунальних і бюджетних це робилося, оскільки бюджетними кошторисами не були передбачені відповідні видатки в відповідному розмірі. Зокрема, у нас проблеми, пов'язані із нарахуванням виплати індексації, були, якщо говорити про обласні комунальні заклади, то це медицина. Дуже мало закладів, практично ніхто не нараховував до цього часу індексацію медичним працівникам. Це питання ми підняли перед сесією обласної ради. Вчора відбулася остання сесія цього скликання, і ініціатива облдержадміністрації була підтримана обласними депутатами. Виділені кошти на обласні комунальні заклади медицини, і з жовтня вже лікарі обласних комунальних закладів будуть отримувати індексацію. Плюс ми ще будемо займатися тією прихованою заборгованістю, яка існує, це, мабуть, ще приблизно мільйонів 15, яку треба буде до кінця року нараховувати і виплачувати, тому що за відсутністю коштів людям гроші не платилися. Цим ми ще будемо займатися. Стосовно регіону, у нас особливо в тяжкому стані сьогодні Середино-Будський район, Путивльський. В Середино-Будському є проблеми з виплатою заробітної плати ще й за вересень.
Тому, з одного боку, зусилля облдержадміністрації були спрямовані на роботу з державним бюджетом, оскільки державний бюджет сьогодні фінансує за рахунок освітньої і медичної субвенції ті установи, по яким сьогодні в нас є проблеми. І це зобов'язання державного бюджету надавати кошти на виплату заробітної плати, в тому числі індексації. Тому, з одного боку, зусилля спрямовані на роботу з державним бюджетом, з іншого боку, ми розуміємо, що державний бюджет, він більш такий гнучкий і неповороткий, поки дождешся, то вже буде пожежа. Тому приймаємо рішення на місцевому рівні. Зокрема, на тій же вчорашній сесії ініціювала облдержадміністрація перед облрадою і підтримали знову-таки депутати, виділили 10 мільйонів гривень на підтримку тих районів, які сьогодні особливо гостро потребують виплати заробітної плати. Серединобудський, Путивльський район, Буринський район, Тростянецький, Ямпільський, трошки Шосткинський також туди потрапив. Місто Шостка отримує більше 2 мільйонів гривень на медицину.
Серед інших соціально спрямованих питань хотілося б підняти тему добудови соціально важливих об'єктів. Що це за заклади, які кошти зайшли в райони та коли ми побачимо результати?
Дійсно, у нас на Сумщині сьогодні є, мабуть, кілька таких крупних важливих об'єктів обласного значення, які, по-перше, тримаються на контролі в облдержадміністрації, а по-друге, організовується і будівництво, і фінансування також зусиллями облдержадміністрації. По-перше, це обласний психоневрологічний диспансер, в який в останні роки, за виключенням минулого року, було вкладено близько 50 мільйонів гривень. Це об'єкт, який замовником по якому сьогодні є управління капітального будівництва Сумської ОДА. І, на жаль, об'єкт був залишений, мабуть, протягом більше як року, мабуть, років 2-3 він був залишений практично безхазяйним. Коли півроку тому приступило до роботи нове керівництво УКБ, взагалі я також можу розповісти про те, що практично всі будівельні проекти, які велись колишнім керівництвом управління капітального будівництва адміністрації, вони викликають певні питання, певні сумніви щодо порядку і фінансування, і витрачання коштів і так далі. І, як вже сьогодні відомо, йде ряд кримінальних розслідувань, кримінальних проваджень з цього приводу. Це і обласний комунальний заклад ДЮСШ Барса, гуртожиток, ми знаємо, з якими порушеннями.
Так, до речі, хотілося спитати, яка доля цього футбольного центру?
І я завершу, і психдиспансер будівництво велося з порушеннями, і Охтирська центральна районна лікарня також будівництво велося з порушеннями. І сьогодні підрядчики в розшуку, немає ні підрядчиків, ні проєктно-кошторисної документації.
Взагалі за ці півроку роботу УКБ обласного довелося відновити практично з нуля. І борги по зарплаті позакривати, і по енергоносіях в процесі ще вирішення є борги. От, але робота УКБ відновлена, і ми відновлюємо роботу практично по всіх оцих ключових довгобудах. Отримали на це кошти з державного бюджету 104 мільйони гривень, з яких 43 чи 44, я по пам'яті кажу, вже зайшли в область. Ще 60 підписано розпорядження Кабміну, і ці кошти ми очікуємо до кінця жовтня.
Олександре Олексійовичу, ви вже торкалися питання футбольного центру «Барса». Розкажіть, будь ласка, що там відбувається і яка доля?
Питання стосується будівництва гуртожитку. На жаль, це є такий об'єкт гуртожиток. На жаль, він є в такому стані, який на сьогодні не дає змоги нам продовжити фінансування і будівництво, оскільки занадто багато порушень було допущено.
Які саме порушення?
Порушення полягають в тому, що замовником, згідно рішення обласної ради, замовником по даному об'єкту виступає управління капітального будівництва обласної адміністрації. На жаль, УКБ передало функції замовника з перевищенням повноважень, передало функції замовника благодійному фонду «Сумський регіон», який, в свою чергу, уклав договір з генеральним підрядником, і по всіх, другий договір генерального підряду фактично, і по всіх договорах червоним рядком проходить розподіл площ. Тобто розподіл площ пропорційно до внесених коштів на фінансування об'єкту. Тому сьогодні, якщо область внесла в цей об'єкт 9 мільйонів, благодійний фонд залучив від підприємства області 10,5 мільйонів і передав підрядчику, то ми розуміємо, що відповідно до укладених договорів цей фонд претендує сьогодні на більшу частину об'єкта, який сьогодні повинен перейти до комунальної власності. На мою думку, це класична така технологія рейдерства, корупційна оборудка і це рейдерство, яке було свого часу дуже поширене, коли на договірному рівні закладається певна норма, да, договірна, і потім в судовому порядку можна відстоювати право власності.
Корупційна оборудка. На чому балансі цей гуртожиток?
Гуртожиток сьогодні, як об'єкт незавершеного будівництва, знаходиться на балансі підрядчика. Підрядчиком виступає будівельна компанія «Федорченко». І замовник відображає в себе дебіторську заборгованість по відношенню до Федорченко. УКБ відображає дебіторську заборгованість.
Що далі з ним? Яким чином зробити, щоб все ж таки там добудувати його і ввести в експлуатацію?
Далі, звичайно, об'єкт треба добудовувати, однозначно треба добудовувати. З цього приводу ми вже проводили численні наради, в тому числі з підрядчиком.
І є певне бачення, як ми будемо діяти далі, але в будь-якому разі ми будемо чекати розвитку кримінальних проваджень з одного боку, а з іншого боку ще вимагає вирішення питання все-таки участі цього цікавого благодійного фонду, який долучився до комунального об'єкта. І
Порушено кримінальне провадження, до речі, як хід справи? Ви, напевно, що там слідкуєте за перебігом подій?
за інформацією, звичайно, за інформацією, яку надає прокуратура, порушена кримінальна справа за ознаками шахрайства і зловживання посадовим становищем.
Угу. Угу.
От, і з цього приводу прокуратура на минулому тижні давала прес-конференцію, де детально показала, які були взаємозв'язки і хто які приймав рішення в даному питанні. Я думаю, що на наступний рік, до наступного року ми це питання вирішимо. Я думаю, що прокуратура дійде до логічного висновку і будівництво об'єкту продовжиться.
Угу.
Я хочу сказати ще, що от практично всі проекти, до яких мало відношення колишнє керівництво управління капітального будівництва, і вже хто там в обладміністрації це розслідування покаже, мають такі от кримінальні проблеми. Незважаючи на це, ми сьогодні будуємо, ми вже провели тендер, отримали кошти на психдиспансер. Ми будуємо, на контролі тримаємо будівництво, кошти зайшли у область на Конотопський роддом.
Угу.
Ми добудовуємо швидку допомогу. Я сподіваюся, що на цьому тижні закінчиться нарешті будівництво обласного комунального закладу швидкої допомоги. І я вважаю, що за ці півроку це дуже серйозне зрушення з місця.
На початку жовтня голова обласної адміністрації Микола Клочко публічно звернувся до очільників міст і районів з ініціативою щодо консолідації коштів для допомоги родинам земляків, які загинули в АТО. Наскільки райони відгукнулися на цю пропозицію? Які кошти вдалося акумулювати?
Дійсно, на це звернення звертався і Микола Олексійович, і заступник голови обласної ради Лаврик Віра Іванівна також зверталася до рад всіх рівнів, відгукнулися на цю ініціативу обласної влади і районні ради, і сільські селищні міські ради. Нам вдалося отримати підтвердження виділення коштів на рівень обласного бюджету в розмірі до 1,5 мільйона гривень. Це нам дасть змогу додатково виплачувати, оскільки саме на ці цілі просилися кошти, виплачувати сім'ям загиблих учасників АТО на поліпшення житлово-побутових умов ще по 14 тисяч гривень на сім'ю, до тих 20, які вже виділені кілька тижнів тому на останній сесії.
Тобто реакція...
Реакція позитивна, і вчора Микола Олексійович на сесії дякував усіх, хто до цього долучився.
Угу. Серед економічних реформ, які будуть втілюватись найближчим часом, це прозорість проведення тендерів і прозорість закупівель. А яким чином це буде втілюватись на Сумщині?
На Сумщині вже є певний досвід реалізації проєктів щодо забезпечення прозорості державних закупівель. Він Цей процес був розпочатий ще минулого року. От, і в цьому році ми посилили відповідальність місцевих керівників за дотримання того режиму, який був запроваджений фактично на папері. В цьому році цей режим починає працювати. Що сьогодні обласна влада вимагає від місцевих керівників? По-перше, користуватися обласним порталом. Був створений за обласні кошти портал закупівлі. Цей обласний портал, інтернет-портал, направлений на забезпечення моніторингу прозорості закупівель. Тобто кожний, хто здійснює державні закупівлі, повинен декларувати предмет закупівлі, цінові характеристики і все інше, що стосується закупівлі на цьому порталі, для того, щоб громадськість могла бачити, хто що і по чому закупляє, да? І аналізувати, робити висновки. І з іншого боку, повинні в цьому порталі звітувати про фактично проведені процедури закупівель. Це стосовно наших місцевих ініціатив, які сьогодні є відповідне розпорядження голови облдержадміністрації, прийняте з цього приводу. І додатково до розпорядження голови ОДА вчора на сесія також обласні депутати підтримали нашу ініціативу і прийняли, затвердили цей режим в якості обов'язкового для всіх обласних комунальних закладів. Тобто керівники обласних комунальних закладів будуть зобов'язані в своїй діяльності використовувати цей портал як моніторинговий і нести відповідальність за його невикористання. А на рівні держави я хочу ще додати, що на рівні держави сьогодні дуже активно здійснюється впровадження пілотного проєкту по системі закупівель «Прозоро».
Багатьох.
Я сподіваюся, що з 1 січня вже ми будемо працювати з цією системою як з легальною, оскільки вона вимагає ще легалізації. Але вже на сьогодні розпорядженням голови облдержадміністрації ми рекомендували всім керівникам використовувати цей портал, який незабаром стане обов'язковим до використання на рівні держави.
Останнє запитання. Які прогнози щодо соціально-економічної ситуації на Сумщині? Що буде з курсом долара? Багато кого хвилює там після виборів, він зросте чи залишиться на цій же позначці? Які наші перспективи?
Я вважаю, що якщо опиратися на ті фінансові бюджетні показники, оскільки курс долара він пов'язаний з інфляцією, а інфляція вона є, але вона сповільнилася і вона дійшла певного рівня, і підстав для подальшого розвитку інфляції я не бачу. Натомість, що ми бачимо? Ми бачимо, що доходи бюджетів, всіх місцевих бюджетів на Сумщині зростають. Ми сьогодні вже Маємо змогу перевиконати річні плани по доходах. І, зокрема, по Сумщині перевиконання. От вчора ми через сесію обласної ради провели додатково по доходах і по видатках обласного бюджету 34 мільйони гривень. Це кошти, які додатково отримані до плану, і вони будуть використані на забезпечення виплат заробітної плати працівникам бюджетної сфери, перш за все. Тому я сподіваюся, і мій особистий прогноз, що ситуація не буде дестабілізуватися, і що і курс долара буде стабільним, і інфляція не буде більшою, ніж є.
Я вам дякую за те, що завітали до нашої студії. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні був перший заступник голови Сумської обласної державної адміністрації Олександр Марченко. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.